Голод – страх нашої нації. Воно й не дивно, адже саме ним дев'яносто один рік тому цинічна влада ес ер ес ер вбивала наш народ. Саме через це голодна смерть для українців найстрашніша. Зараз спадкоємиця ес ер ес ер Російська Федерація продовжує справу своїх попередників, вбиває наш народ, але замість голоду використовує танки та ракети. Голодомор – власна назва геноциду українців. Це форма масового навмисного вбивства українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Це вдалося здійснити через непомірно високі плани державних хлібозаготівель та примусове вилучення у людей землі, майна та їжі, внаслідок якого загинули мільйони українців. У такий спосіб Сталін хотів приборкати українців, які масово чинили спротив колективізації та поставали проти радянського режиму. Ми розповімо декілька фактів про трагедію, які жодна пропаганда не змогла приховати. Голодомор в Україні тривав сімнадцять місяців з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього. За різними даними, загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей, хоча деякі історики вказують про десять-одинадцять мільйонів загиблих. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, кажуть історики, в Україні помирало сімнадцять людей щохвилини, тисяча людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня. У документах Політбюро Це Ка Ка Пе У збереглися свідчення про те, як навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року організовувались в Україні так звані «зелені ешелони» для забезпечення промислових центрів Росії продуктами харчування до жовтневих свят. З України вивозили вже не тільки посівний матеріал, а й навіть квашені огірки, капусту та помідори, залишаючи людей приреченими на голодну смерть. За розпорядженням уряду заборонялась будь-яка торгівля в сільській місцевості. Призупинялося продовольче постачання сіл, переслідувалось та каралось на десять років ув'язнення та розстріл будь-яке використання хліба для оплати праці в районах, що не виконували хлібозаготівельних планів. Запроваджувалась система натуральних штрафів та товарних репресій.
Найбільше постраждали від голоду колишні Харківська та Київська області, а теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська та Житомирська області. На них припадає п'ятдесят три відсотки загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у вісім, дев'ять і більше разів. За інформацією на червень дві тисячі двадцять третього року, тридцять дві країни в світі визнали Голодомор геноцидом українського народу. Щороку, четвертої суботи листопада, відзначаємо День пам'яті про цю жахливу катастрофу. За традицією, о шістнадцятій нуль нуль запалюємо свічку на своїх підвіконнях, як знак пам'яті про всіх постраждалих від Голодомору. Закликаємо і вас не забувати про цю традицію. Ми не можемо, не маємо права забувати про ці знущання радянської влади над українським народом.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чоло бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисі, ні, не в колисі, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потягу кіз, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.